Друзі, привіт! Пам'ятаєте закон про мобілізацію, коли депутати приймали, скільки нових та дивних норм вони там натворили? Досі вигрібаємо усі колізії та підводні камені. Так от дванадцять нуль дев'яносто три – це, знаєте, щось таке подібне, тому що цей закон, який вже підписаний з президентом, він не тільки про знижки на штрафи, він містить у собі інші сюрпризи. Сьогодні у відео я вам покажу, яке таке нове повноваження з'явилося в Т Ц К завдяки цьому закону, і тепер воно буде діяти на всій території України, в усіх областях та регіонах не на користь громадян. Але перш ніж перейдемо до конкретики, нагадую, підписуйтесь на цей канал, тут тільки професіоналізм, а не популізм. І ви допомагаєте боротися з політичними ботами, яких зараз побільшало. І також у мене є і телеграм-канал, де я залишаю важливі юридичні коментарі, судові рішення, новини, а також свої зразки заяв до Т Ц К та поліції. Ну а тепер по суті, що змінюється? Справа в тому, що депутати прописали зміни до статті двісті сімдесят шість КУпАП. І тепер справи про адміністративні правопорушення, які розглядаються Т Ц К за статтями двісті десять, двісті десять один, можуть розглядатися тепер і за місцем їх виявлення. Ось так, друзі, я на це звертаю вашу увагу. З практичної точки зору це виглядає так, що будь-який Т Ц К тепер може оштрафувати і розглянути справу щодо будь-якого військовозобов'язаного, і з точки зору підвідомчості таких справ тепер це буде відповідати нормі закону. Наприклад, громадянин знаходиться на військовому обліку у Т Ц К А. Але його доставили до Т Ц К Б. І Т Ц К Б виявив, наприклад, у реєстрі оберіг, що громадянин не уточнив якісь там дані у Т Ц К А. І тепер Т Ц К Б матиме право штрафувати цього громадянина, незважаючи на те, що він знаходиться на обліку не в цьому Т Ц К. І ось саме це правопорушення щодо неуточнення даних взагалі ніяк не пов'язане з іншим Т Ц К, тобто з Т Ц К Б. От уявімо собі ситуацію. Людина знаходиться на військовому обліку у Одесі, поїхала в Київ, наприклад, по справах, а там Т Ц К. Т Ц К зупинили, перевірка документів, виявили, що дані не уточнив або уточнив невчасно. І от до нових змін, що могли зробити такі Т Ц К? Вони могли скласти, наприклад, протокол, а справу повинні були передати до Т Ц К до Одеси. Це було б правильно згідно закону, тому що справи згідно КУпАП розглядаються по місцю вчинення правопорушення, тобто за місцем перебування такого громадянина на військовому обліку в даному випадку, оскільки мова йде саме про уточнення даних. А от якби, наприклад, це була інша ситуація, і цей самий громадянин, який є на обліку в Одесі, поїхав до Києва, але без військового квитка, то місцем вчинення правопорушення є місто Київ, і тоді Т Ц К у Києві могли б розглянути таку справу. А що тепер? А тепер, тепер вже всі, хто виявили, мають право розглядати будь-яку справу, незалежно від того, до якого Т Ц К людина приписана. І тепер давайте ускладнимо цю ситуацію, тому що в житті, як правило, так і відбувається. Припустимо, що Т Ц К склали протокол, призначили розгляд справи на конкретну дату, конкретний час у місті Києві. Людина, поки перебувала в Києві, вже й повернулася до Одеси, але Т Ц К буде розглядати тепер цю справу саме в Києві за місцем виявлення. І, відповідно, практична така реалізація цією людиною своїх процесуальних прав ну, дуже суттєво ускладнена, просто зводиться до нулю, як мінімум через побутові та логістичні обставини. Чому таку дурість прописали знову ці парламентарі? Навіщо? Для чого це все ускладнювати? Ну, це питання, напевно, що риторичне в наших реаліях. Але що маємо, друзі, те і коментую. А ви напишіть свою думку в коментарях і свій досвід комунікації з Т Ц К у різних містах, якщо такий був. І, звісно, що якщо відео було цікавим та корисним, дайте про це знати, поставте вподобайку, поширюйте його та пишіть свою думку в коментарях. Ваш інспектор права.